З двадцять третього квітня на Львівщині розпочався шведсько-український проект «Інклюзивна освіта школярів з обмеженими можливостями», який акцентує увагу на дітях з глибокими вадами зору. Проект триватиме до кінця поточного року, а презентаційні курси також охопить Волинь і Закарпаття. Більше про цей проект, хто є партнерами, для чого це робиться, я поспілкуюся з Оксаною Потимко, виконавчим директором обласного осередку Української спілки інвалідів, радником голови ЛОДА, Любомиром Войтовичем, завідувачем адміністративно-правового сектору управління освіти Львівської міської ради, та Алексієм Усовим, викладачем СВЕФІ Академії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні усім гостям, ну ви другими фактично, я ставлю запитання, як пройшли ось ці п'ять вихідних днів, якщо для вас вони були вихідними, звичайно.
На жаль, чи на щастя, вони для нас вихідними не були. Ми всі дні, окрім вчорашнього, працювали. Працювали в Закарпатті, в Мукачевому, в Ужгороді, в державних університетах, тобто читали свої курси.
Ну, це пов'язано з тим, що я вже сказала, з двадцять третього квітня розпочався шведсько-український проект «Інклюзивна освіта школярів з обмеженими можливостями». Що це таке і для чого воно робиться?
Хто би відповідав?
Ну, напевно, спробую я.
Прошу.
Місто Львів є лідером на сьогоднішній день. Це не є секретом в розвитку інклюзивної освіти, загалом зі всіма нозологіями дітей, інтеграцією їх в здорові колективи. І у місті Львові вже діє низка проєктів. Це є і проєкт з канадійцями, проєкт з німцями. Сьогодні ми, власне, розпочинаємо проєкт шведською стороною. І що це за проєкт? Це проєкт, який дає можливість фахівцям Львова побачити засоби, завдяки яким можна допомогти дітям з вадами зору, чи це з важкими вадами, чи з слабозорим дітям, краще інтегруватися у здорові колективи, бути невід'ємною частиною здорового класу. Тобто партнерами тут виступають не лише фахівці Швеції і я як представник управління і управлінці, але і вчителі початкових класів, і тифлопедагоги, тобто ті люди, які безпосередньо працюють з дітьми. Звичайно, це спрямовано знову ж таки на подальший розвиток інклюзії, інтеграцію дітей з вадами зору в здорові колективи.
Це є теоретична сторона. Як щодо практичної? Як все здійснюється?
Справа в тому, пані Інна, що ми якраз і передбачаємо оцим проєктом подолати от практичні якісь труднощі, складнощі, тобто нерозуміння освітян, які ніколи не працювали з дітьми з вадами зору, як насправді це все робити. От Разом з Олексієм Усовим і з Матті Ятколою, так, ми проводимо інформаційно-презентаційні семінари для освітян. І під час цих семінарів ми демонструємо спеціальні технічні пристрої, які роблять можливим, забезпечують процес інклюзивного навчання дітей з вадами зору разом зі своїми здоровими однолітками. І ми демонструємо якісь практики, методики роботи з такими дітьми. Власне, ми, ну, не стільки, можливо, ми, скільки наші шведські партнери. І в такий спосіб ми й намагаємося показати, що не потрібно боятися незрячого учня в звичайному класі, що незряча дитина далеко не є найбільшою проблемою в здоровому класі, в класі з здоровими однолітками. Треба лише забезпечити їй робоче місце і, можливо, подолати десь бар'єр в голові, в свідомості самого вчителя.
Ну, я думаю, що це найважливіше, насамперед, подолати цей бар'єр, а вже умови і засоби, я думаю, що це все є, тим паче, зважаючи на сучасні технології. В нас на столі є певні предмети. Пане Олексію, поясните, що це є?
А, тут э, такие два основных э, устройства. Э, тифлотехника — это брайлевский дисплей, который позволяет считывать информацию с компьютера, только, не, то, не только ее прослушивать с компьютера, но и также считывать с помощью Брайля. То есть человек, ребенок проводит пальцами по обновляющемуся рядку и, соответственно, может быстро получать информацию с компьютера, потому что некоторые вещи, например, в курсе математики или химии, их сложно э, на слух воспринимать, и чтобы передать точно, что э, имеется в виду, то лучше, конечно, пользоваться вот таким брайлевским дисплеем. Ну, естественно, что он позволяет э, просматривать и управлять, э, так сказать, компьютером. Э, если, например, необходимо переходить по учебнику взад, вперед, э, прочитать определенную главу, то это можно с помощью брайлевского дисплея сделать. Есть также устройство, э, э, называется э, Daisy Player, которое позволяет э, прослушивать электронные учебники с хорошей очень навигацией. То есть если препода-, уч-, учитель в школе говорит, что вам нужно открыть страницу семьдесят восемь учебника, то ребенок с такой же скоростью может открыть страницу семьдесят восемь в озвученном варианте.
Ну, тобто це є доволі зручно, я так розумію, і швидко, так, принаймні.
М, да.
Але це є дороге задоволення? Скільки коштують такі пристрої?
Э, ну, относи-, да, отно-, относительно дорогие. Э, ну, в случае со Швецией эти, этими средствами, э, обеспечивают школу, центры реабилитации областные. То есть, э, ни родители, ни дети ни ж-, за эти устройства не платят. Вот. А, а, ну, вот эти медиаплееры, Daisy Player, они, а, стоят порядка, э, трёхсот евро, ну и трёх тысяч гривен. А брайлевские дисплеи стоят, э, порядка, э, двадцати тысяч гривен.
Ну, звичайно, так, це є недешево, але
Пані Інна, а ви підійшли до дуже гарного запитання, і Олексій дав дуже гарну відповідь. Справа в тому, що в Україні ми не плануємо, що кожна мама і тато будуть своїй дитині, чи навіть кожна школа буде для незрячого учня закуповувати таку техніку. Зовсім ні. Ми передбачили цей момент. В одній з передач попередніх тут же на вже ранку, так, ми говорили про створення ресурсного центру інформаційних технологій при Львівській політехніці. І якраз шляхом участі в грантових проєктах ми плануємо закупити цю техніку. До речі, всю цю техніку, яку ви бачите тут і яку тут ми, звичайно, представити не можемо в силу її певних там об'ємів, так, нам шведські партнери вже подарували в цей ресурсний центр. Тобто ми її маємо там. І брайлівський принтер, і принтер, який от я маю коло себе, друкує рельєфні тактильні малюночки для незрячих дітей, багато інших речей.
я покажу ці малюнки.
Так. Справа в тому, що ми плануємо закупити ці пристрої, і коли в якійсь школі з інклюзивною формою навчання буде з'являтися незряча дитина або дитина з дуже незначним залишком зору, то педагоги можуть звертатися до нашого центру, і ми просто будемо це обладнання давати їм позичати, тимчасове користування. Ось така от справа. Саме для того ми і проводимо зараз ці семінари, щоб, по-перше, навчити їх можливості працювати з такими дітьми, і, по-друге, щоб вони знали, куди вони можуть звернутися у випадку необхідності. Тобто дуже отак все практично і прагматично.
Ще, окрім цього, цей проект передбачає поїздку українців, певної кількості, звісно, не такої великої, до Швеції на навчання. Що саме, про що саме йдеться?
Алексей, вы расскажете?
Э, Ну, предполагается, что мы посетим управление специальной педагогики, которое работает именно с детьми а, у- с расстройством зрения. И а, вот, как бы педагогическая часть, методическая часть будет вот основной, чтобы можно было, было несколько человек, которые раб- а, будут работать в ресурсном центре, они смогут потом этот опыт передать. То есть мы посмотрим и какие-то методические материалы. А, Там специалисты с этими вопросами работают порядка тридцати лет, и у них накоплен очень большой опыт. И все, что можно будет привести, мы э, участникам раздадим, и они возьмут с собой и смогут использовать здесь. Ну, естественно, что э, получить больше опыта работы вот с различными м, устройствами, тифлотехникой на месте.
І яка тривалість перебування українців у Швеції? Наскільки часу планується, що вони там будуть приймати ці знання?
Неделя приблизительно.
Да, не- рабочая неделя.
Хто, е, уже визначено, хто саме поїде?
Кілька представників, так.
Чи?
Це двоє працівників ресурсного центру, які вже трошки більше як півроку, в принципі, майже вже рік працюють з цією технікою, непогано її освоїли. Це обов'язково буде викладач Великолюбінської загальноосвітньої школи Галина Ліщинська. Це, до речі, перша вчителька першої в Україні незрячої дитини, яка зараз, от з минулого року, з першого вересня, навчається в звичайній масовій загальноосвітній школі. Тобто це вчителька, яка вже має якусь певну практику, причому цю практику вона набувала сама. Їй не було, в принципі, кому вчити, так? І от вона зараз поїде до Швеції і подивиться, а як воно там в них, що вартує ще запозичити. Ну і з четвертою людиною ми, в принципі, поки що ще визначаємося.
Я думаю, що про цю вчительку, яку ви говорите, що вона самотужки набувала ці знання і допомагала. Я думаю, що тут в неї це відчуття свідомості і тієї такої, що не було певних забобон і пересторог, і зіграло важливу роль, тому що не всі люди.
Дуже, дуже. Це, це, направду, людина, якій варто вклонитися, тому що вона, вона просто могла відмовитися, вона добровільно викликала, викликалась навчати цю дитину. Ну, до речі, я вам скажу, що невеличкий досвід спілкування з незрячими Галина Михайлівна мала, на її батько не бачив, так? От, ну, але це, це зовсім різні речі. Спілкуватися з незрячим батьком і вчити в класі поруч з двадцятьма шістьма іншими здоровими дітьми тотально незрячу з народження, до речі, дитину. Це складно. Але вона це робить.
Але це поважно і це є почесно.
Так.
Крім того, що ну, основний момент зроблений на Львівщині, презентаційні курси на Закарпатті та на Волині. Як я розумію, з Закарпаття ви повернулися, так?
Так.
На Волинь коли плануєте?
Ой, ви знаєте, дуже в нас щільний графік. Справа в тому, що з двадцять четвертого вересня почнеться другий блок оцих семінарів. І щоб встигнути охопити всі райони, ми плануємо в день їздити щонайменше у два районні центри, читати семінари. І в нас практично виходить лише вихідний, е, неділя. Е, якраз от буквально вчора ми розмовляли з волинським головою Юрієм Симончуком і погодили, що це буде двадцять дев'ятого тридцятого вересня, це субота і неділя. Він спеціально на вихідні запланує оцей е, семінар, конференцію, до речі, міжнародну. Ну і ми би з Олексієм і з Матті мали там бути в ці дати. Тобто це сам кінець вересня. Зараз ми не встигаємо.
Дійсно, у вас все прагматично, чітко, все сплановано, робота, робота триває.
На півроку вперед.
Що найважливіше от, е, хочеться отримати від цього проекту?
Ви знаєте, пані Інна, якщо можна, я дам відповідь на це запитання, може пізніше Олексій і Любомир Володимирович доповнять.
Можна.
Е, мені здається, що найважливіше це перше, щоб наші вчителі загальноосвітніх шкіл, освітяни зруйнували отой бар'єрчик, про який ми сьогодні говорили, і зрозуміли, що навчання незрячої дитини в звичайній школі є можливим. Це не є найбільша і найскладніша проблема. Інколи навчання просто дитини з неадекватною поведінкою є набагато складнішим, але аніж, власне, навчання дитини з повною втратою зору. Ну і друге, що ми очікуємо, щоб вони знали, що така можливість є, і знали, що якби з'явилася раптом в школі незряча дитина, то вони можуть звернутися в ресурсний центр. Таку інформацію ми їм даємо. Ресурсний центр на вулиці Митрополита Андрея, три. І третє, щоб ми почали формувати свою модель інклюзивної освіти. Ми десь її трошки в цьому проєкті бачимо. Тобто ми переконані в тому, що на Україні повинні існувати інтернати, повинні, тому що є не просто діти з фізичними обмеженнями, є діти-сироти з фізичними обмеженнями. І їх ніхто, звичайно ж, в загальноосвітніх школах навчати не буде. Але кожна дитина, чи, кожна, чи батьки кожної дитини-інваліда повинні мати право вибору. Чи вони хочуть, щоб їх дитина навчалася в спецшколі-інтернаті, чи вони хочуть, щоб їх дитина-інвалід навчалася в звичайній школі поруч із своїми здоровими однолітками. І з раннього дитинства була нормально інтегрована в середовище, в громаду, в тому числі дитячу. Ось такі три основні цілі, я думаю, нормальні цілі.
Цілком нормально. Є що додати до цих цілей?
Ну, напевно, я ще хочу додати один момент, що, власне, ми говорили про свідомість, про зміну психології, зміну розуміння суспільства таких дітей. На сьогоднішній день у Львові, у Львові я можу з певністю сказати, що цього бар'єру вже немає. Завдяки, власне, таким проектам, завдяки тому, що є такі вже діти з різними нозологіями, їх понад п'ятсот є у місті Львові в загальноосвітніх навчальних закладах. Вже вчителів є певний, власне, свій досвід, власне, формується своя модель, львівська модель, можна навіть так сказати, інклюзивної освіти. І е, цього бар'єру, чи це буде дитина слабозора, чи е, дитина з порушенням опорно-рухового апарату, вже цього бар'єру немає. Їх е, дітей сприймають е, учнівські колективи, сприймають батьківські е, колективи е, шкіл, сприймають е, педагоги. І, власне, на таких проєктах е, ми даємо змогу вчителям навчитись працювати з такими дітьми. Тому що, звичайно, е, Ще декілька років тому це було складно.
Ну, хочеться в це вірити. І Олексій?
Ну, очень приятно работать с вот, организацией именно здесь, во Львове. Мы с две тысячи четвёртого года работаем. Эм, отработали несколько проектов в образовательной сфере. У нас мы всегда добивались очень хороших результатов. Мы очень этому рады.
Іменно во Львові.
Да, именно во Львове.
Ну, бачите, спеціаль... така специфічна аура і люди, які знають, що роблять. Це дуже важливо, коли мати чітко визначену ціль. Дякую вам за розмову, за те, що ви робите.
І вам дякуємо, пані Інно.
Mm.
Оксана Потимко, виконавчий директор обласного осередку Української спілки інвалідів, радник голови ЛОДА, Олексій Усов, викладач СВЕФІ Академії, та Любомир Войтович, завідувач адміністративно-правового сектору управління освіти Львівської міської ради. Ще раз вам кажу доброго ранку.